Доброго ранку, дітки! Дуже рада вас вітати! У нас сьогодні з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. І ми з вами поговоримо про те, що в нас росте у саду та на городі. На початку нашого заняття давайте привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, жовті дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, скажіть, а яка у нас зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. А який урожай збирають восени на полях та городах? На полях та городах збирають гарбузи, помідори, цибулю, перець, капусту, часник, буряк, картоплю. А як назвати всі ці плоди одним словом? Їх можна назвати одним словом – овочі, вірно. А який урожай збирають восени у садах? А в садах восени збирають яблука, груші, сливи, виноград. Як можна їх назвати одним словом? Правильно, їх можна назвати фрукти. А з яких овочів можна приготувати смачний салат? Смачний салат можна приготувати з огірків, помідорів, перцю, цибульки, капусти. Вірно. А з яких фруктів можна зварити смачненький компот?
А компот можна зварити з яблук, груш, слив, винограду. Молодці! До нас сьогодні з вами прийшов зайчик. Він приніс із собою осінні дарунки і просить нас допомогти йому розкласти їх у два кошики, окремо овочі та фрукти, тому що він не знає, як їх розпізнати. Ну що, допоможемо йому, дітки? Так, звичайно, зайчику, ми тобі допоможемо. Погляньте, у нас тут буде два кошики. Один для овочів, другий для фруктів. Тож, давайте з вами допоможемо зайчику. Перший даруночок осінній у зайчика – це що, дітки? Правильно, це морква. У який кошик ми покладемо моркву? До овочів чи до фруктів? Правильно, ми її покладемо до овочів. Молодці. Далі у зайчика огірок. Огірок – це що, дітки? Овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Покладемо його до морквинки. Наступний даруночок – це що, дітки? Яблуко, вірно. Яблучко покладемо до овочів чи до фруктів? Вірно, до фруктів. Молодці. Наступний даруночок у зайчика – це слива, звичайно. Сливка у нас овоч чи фрукт? Фрукт, звичайно, молодці. Наступний – це картопля, вірно. Картопельку ми покладемо до овочів чи до фруктів? Картоплю покладемо до овочів, правильно. Наступний – це грушка, вірно. Грушка у нас овоч чи фрукт?
Фрукт. Покладемо її до кошика із фруктами. Вірно. Наступний помідор. Помідорчики – це овочі, звичайно. Покладемо помідорчики до овочів. Наступний – це виноград. Молодці. Виноград у нас овоч чи фрукт? Звичайно, це фрукт. Молодці. Ще у нас є, що це? Буряк, вірно. Буряк – це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Покладемо його у кошик до овочів. І ще у нас що залишилось? Капуста, вірно. А капуста – це овоч чи фрукт? Звичайно, це овоч. Покладемо її у кошик з овочами. А що ще у зайчика залишилось? Що це, дітки? Так, це цибулька. Цибулька – це овоч чи фрукт? Звичайно, овоч, вірно. Тож покладемо її у кошик із овочами. Правильно, молодці! Відгадайте загадки про овочі та фрукти. Перша загадка така. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш у віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий. Вірно, виноград. Так, наступна. Круглий червоний, немов світлофор, дуже смачненький, вродив помідор. Так, молодці. Наступна. Червоний хвостатий, солодкий на смак. Всі знають, що зветься цей овоч. Буряк, вірно. Наступна. Довгий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Це огірок, вірно.
Наступна. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Так, молодці. Наступна загадка. Ріже матуся на борщик із хрустом, круглу та білу, велику капусту. Так. Наступна. Соковите червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Яблуко, вірно. Ну і остання. Плакала, ридала Юля, коли чистила цибулю. Вірно. Молодці. Погляньте зараз на малюнки відгадки до наших загадок. Скажіть, дітки, що це? Виноград, це в нас слива, це яблуко. Як ми можемо їх назвати одним словом? Правильно, це фрукти. Добре, дивимось нижче. Це в нас помідор, буряк, огірок, цибуля, капуста. Як ми назвемо їх одним словом? Вірно, це овочі. Молодці! Наше заняття з вами підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, що ж росте у саду. У саду ростуть фрукти, такі як яблука, груші, сливи, виноград. А що ж росте на городі? На городі ростуть овочі. Які? Перець, цибулька, помідор, огірок, гарбуз і таке інше. Молодці, дітки! Я вам бажаю гарного дня. До побачення!